У Сумах, патрулюючи проспект Михайла Лушпи, поліцейські помітили та зупинили легковий автомобіль, водій якого рухався у комендантську годину. Під час спілкування з тридцятисемирічним керманичем інспектори виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння, тож запропонували пройти огляд за допомогою алкотестеру «Драгер», на що чоловік погодився.
За порушення вимог комендантської години екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль Hyundai. Під час спілкування з водієм інспектори виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Сам же чоловік не заперечував, що вживав алкогольні напої. Він погодився пройти огляд на визначення ступеня стану сп'яніння на місці зупинки. Результат виявився позитивним та склав одна ціла шістдесят п'ять сотих проміла алкоголю, що понад вісім разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульний поліцейський склав адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, а від подальшого керування його відсторонили. Нагадуємо, що санкція за даною статтею передбачає накладення штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік. Рішення прийматиме суд.
Нагадуємо, що необхідно неухильно дотримуватися комендантської години, яка на Сумщині триває із двадцять третьої нуль нуль до п'ятої ранку. Дотримуйтесь цих правил, будьте свідомими учасниками дорожнього руху та бережіть себе і своїх близьких.